Інтелектуальний проточний цитометр використовує засмічення на свою користь. Революція в клітинному аналізі, як японські вчені перетворюють проблему засмічення на потужний інструмент. Проточна цитометрія є наріжним каменем сучасної біомедицини. Завдяки цій технології вчені та лікарі отримали можливість швидко та точно аналізувати окремі клітини, що відкриває двері для проривів у діагностиці захворювань, розробці ліків та фундаментальних біологічних дослідженнях. Однак, незважаючи на свою значимість, проточна цитометрія не позбавлена недоліків. Традиційні методи, засновані на флуоресцентній мітці клітин, можуть бути дорогими та трудомісткими. Альтернативні підходи, такі як імпедансна проточна цитометрія, пропонують більш економічну та просту альтернативу, але стикаються з проблемами чутливості та непослідовності результатів. Недавнє дослідження, проведене японськими вченими з Інституту науки і технологій НАРА, NAIST, пропонує елегантне рішення цих проблем. Вони розробили інноваційну платформу, яка динамічно регулює висоту мікрофлюїдного каналу проточного цитометра, використовуючи незвичайний підхід, навмисне створення невеликих засмічень для підвищення ефективності аналізу. Цей метод, на перший погляд парадоксальний, демонструє, як можна перетворити проблему в потужний інструмент для підвищення точності і чутливості клітинного аналізу. Чому імпедансна цитометрія настільки приваблива, але також складна? Імпедансна цитометрія, як я вже згадував, дозволяє уникнути дорогої та трудомісткої процедури флуоресцентного маркування клітин. Замість цього вона вимірює зміни електричного опору, що виникають при проходженні клітин через мікрофлюїдний канал. Це дозволяє швидко і ефективно аналізувати велику кількість клітин, не вдаючись до хімічних реагентів. Однак чутливість імпедансної цитометрії часто виявляється обмежена відстанню між проточними осередками і електродами. Розміри частинок і висота каналу мають значний вплив на результати, що може призвести до непослідовності вимірювань. Геніальне рішення – адаптивна висота каналу і інтелектуальне засмічення. Японські вчені вирішили цю проблему шляхом розробки системи, яка динамічно регулює висоту мікрофлюїдного каналу. Вони прикріпили металевий зонд до столу XYZ, що дозволило їм точно контролювати вертикальне положення зонда і злегка стискати канал, змінюючи його висоту на вимогу. Це дозволяє наблизити клітини до чутливих електродів, значно підвищуючи чутливість і точність платформи. Але найцікавіше – це їх підхід до проблеми засмічення. Замість того, щоб боротися з ним, вони вирішили використати його на свою користь.
Впровадження камери та алгоритму виявлення об'єктів дозволило їм навмисно створювати невеликі засмічення, які деформують канал, збільшуючи чутливість. Потім, перед фактичним засміченням, канал коригується, щоб відновити нормальний потік. Як пояснює доктор Яксяєр, їх система діє як інтелектуальний мікроканал, який використовує та контролює явища закупорки. Мій досвід і спостереження, чому це прорив. Я, як людина, яка має досвід роботи з проточною цитометрією в академічному та промисловому середовищі, можу сказати, що це дослідження дійсно заслуговує на увагу. Проблема засмічення мікрофлюїдних каналів – це постійний головний біль для дослідників і фахівців з обслуговування обладнання. Постійна необхідність очищення, заміна мікрочипів і втрата часу на усунення неполадок – все це знижує ефективність роботи і збільшує витрати. Ідея навмисно використовувати засмічення як інструмент оптимізації продуктивності здається неймовірною, але результати, представлені в статті, переконливо демонструють її ефективність. Потенційні застосування та перспективи. Розробка японських вчених відкриває широкі перспективи для застосування в різних областях. Діагностика захворювань. Точний аналіз клітин дозволяє виявляти різні захворювання на ранніх стадіях, що значно підвищує шанси на успішне лікування. Розробка ліків. Імпедансна цитометрія дозволяє швидко і ефективно тестувати ефективність нових лікарських препаратів на клітинному рівні. Моніторинг стану здоров'я. Розробка портативних пристроїв на основі цієї технології дозволить проводити моніторинг стану здоров'я в режимі реального часу, що особливо важливо для людей з хронічними захворюваннями. Клінічні дослідження. Точний і економічний аналіз клітин дозволить проводити більш масштабні та ефективні клінічні дослідження. Порівняння з існуючими рішеннями. Існуючі методи адаптації проточних цитометрів, такі як використання більш складних мікрофлюїдних мікросхем або зміна швидкості потоку, часто є дорогими та трудомісткими. Рішення, запропоноване японськими вченими, відрізняється своєю простотою і економічністю. Використання стандартного столу XYZ і простої системи зондування робить цю технологію доступною для широкого кола лабораторій. Що далі? Ключові виклики та можливості. Незважаючи на багатообіцяючі результати, перед впровадженням цієї технології в широку практику стоїть ряд завдань. Стандартизація алгоритмів. Необхідно розробити стандартизовані алгоритми виявлення та усунення засмічень, які будуть працювати надійно в різних умовах. Масштабування виробництва. Для широкого впровадження технології необхідно розробити економічно ефективні методи виробництва мікрофлюїдних чіпів і зондів.
Інтеграція з існуючими системами. Необхідно інтегрувати цю технологію з існуючими системами проточної цитометрії, щоб забезпечити сумісність і зручність використання. Клінічні випробування. Необхідно провести клінічні випробування для оцінки ефективності та безпеки цієї технології в реальних умовах. Висновок: нова ера клітинного аналізу. Дослідження японських вчених – це справжній прорив в області клітинного аналізу. Перетворення проблеми засмічення в потужний інструмент відкриває нові можливості для підвищення точності, чутливості і економічності проточної цитометрії. Ця технологія має потенціал змінити способи діагностики захворювань, розробки ліків та моніторингу стану здоров'я. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо широке впровадження цієї технології в різних областях, що призведе до значних поліпшень в охороні здоров'я і науці. Це справді нова ера клітинного аналізу, і я радий бути свідком цього захоплюючого розвитку. Ключовий висновок: використання засмічень як інструменту оптимізації продуктивності є прикладом геніального рішення, яке демонструє силу нестандартного мислення в науці. Мій особистий досвід показує, що постійна боротьба з засміченнями – це поширена проблема в проточній цитометрії. Ідея використовувати їх на свою користь здається неймовірною, але результати дослідження є переконливими. Майбутнє проточної цитометрії, ймовірно, буде пов'язано з адаптивними системами, які можуть автоматично регулювати свої параметри в залежності від умов. Дослідження японських вчених є важливим кроком у цьому напрямку. Нестандартні рішення часто є ключем до проривів у науці. Перетворення проблеми в можливість – це ознака геніального розуму. Впровадження цієї технології може призвести до зниження витрат на клітинний аналіз, що зробить його більш доступним для широкого кола лабораторій. Автоматизація процесу аналізу клітин може підвищити ефективність роботи та зменшити імовірність помилок. Підвищення точності та чутливості клітинного аналізу може призвести до більш ранньої діагностики захворювань та більш ефективного лікування. Розробка портативних пристроїв на основі цієї технології може дозволити проводити моніторинг стану здоров'я в режимі реального часу, що особливо важливо для людей з хронічними захворюваннями. Інтеграція цієї технології з існуючими системами проточної цитометрії може забезпечити сумісність та зручність використання. Збільшення доступності клітинного аналізу може призвести до більш широкого застосування в наукових дослідженнях та клінічній практиці. Автоматизація процесу аналізу клітин може зменшити навантаження на персонал лабораторії та підвищити продуктивність. Використання штучного інтелекту та машинного навчання може ще більше підвищити точність та ефективність клітинного аналізу. Розробка нових матеріалів і технологій може привести до створення більш досконалих мікрофлюїдних чіпів і зондів.
Співпраця між науковцями, інженерами та лікарями може прискорити впровадження цієї технології в клінічну практику. Підвищення обізнаності громадськості про переваги клітинного аналізу може сприяти більш широкому застосуванню цієї технології. Інвестиції в наукові дослідження і розробки можуть привести до створення нових інноваційних рішень в області клітинного аналізу. Міжнародне співробітництво може прискорити впровадження цієї технології в клінічну практику в усьому світі.